Всім привіт! Показую, що я получив. Получив я отаке. Ох, оце ось віщичка. Оце це вже на зиму, на зиму буду собі собирати. Тільки я ще не рішив, на чому собирати. 21 елемент. Бистра зарядка. З Type-C треба провірити, чи бистру зарядку дає. Блін, зараз ми на чомусь провіримо, да? Да, провіримо. Паузу нажми. Так, провіряємо. На Samsung зараз провіряємо. Начинаем с конца. Главное, плюс с минусом не путать. Ну, я надеюсь, вы же не путаете плюс с минусом. Я надеюсь. <laughs> Так. Давай один ряд закидаем. Нам хватит поки що одного ряда. Чи всі закидаємо?
Давай всі.
Ах, ладно, уговорив. Всі так всі. Я знаю, що б я зробив, я б ще пропаяв кожний ряд. Ну це я нікому не скажу. Я б лучше зробив отут ряд, поняв? 7, 7, 7. Я б пропаяв би його лентою, щоб лучший контакт був, чим на пружинах.
Да.
І тоді вообще було б чітко, бомба просто. Ну і так, нічогенько так. Так, важим, що вийшло. Ти кажеш, ти важиш. Так. Хе, оце кирпичина, я понімаю. 30. Опа. Кіло 209. О. Вот это я понимаю. Так, проверяем швидкі зарядки. Проверяем. Ну що, я поки тут, короче, дзвонили мені, зайнятий був. Пройшло скільки, Вань, пройшло? Мабуть, минут пройшло, не знаю скільки.
5.
Минут 5 пройшло. Короче, за ці 5 минут воно мені накидало на Samsung з нуля. Він у мене здохший був на нулі тільки що. Уже 12% накидало. За 5 минут 12%. Зараз кидає, ось у нас в середньому пригає, ну, 9 вольт, 1,5 ампера приблизно зараз бере. Це у нас скільки? Десь 13 ватами заряджається. Я думаю, підніметься до 20% і тут повиситься до 12 вольт, скоріш всього. Зараз на малих процентах поки що не дає. Ну і зараз, поки підзарядився, кстати, я на нього стрім веду. Так, зараз в обичне гніздо вставимо. Що в нас обичне гніздо показує? Покажи. 1,2, 1,4.
Ну, 1,5 ампера. Коротше, буде 1,5 ампера давати. Ось після 20% на телефоні воно зміниться. І ще я хотів потестувати фонарика. А, кстати, тут тросик прикольний такий.
Фонарик бомба.
Да? А як він включається? О, нічого себе! Та він лупіжа, чуєш? Він прям мені в очі як засвітив, блін. Я привик, що ті фонарики такі, знаєш, дрицелі мелкі якісь. А тут нормальний фонарик. Так, і Type-C на выход треба поміряти. Зараз поміряю. Так, ти заряджайся бистрою зарядкою, бо я стрім скоро запущу. Так. Дай сюди. Блін, закріплено дуже низько. Так. Пошла. Заряджання пошло.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Все. Короче, одновременно і піддержує. І сюди заряджання йде, і сюди заряджання йде. Швидке заряджання. Пошло, пошло, пошло. Угу. Та хватить знімати. Так, і він заряджається. Зараз через мікро USB заряджаємо ось шнурок. І ось тестер 9 вольт і 1,85 ампера. 1,95, 2 ампера. 9 вольт, 2 ампера, коротше, 18 ваттами зараз заряджається. Ось. І 77%. Вполне собі нічогенька кирпичина. Все, одобряю, на зиму затарений. Так, по одній такій кирпичині нам з собою в рюкзак. <laughs> Все, пока.